Іде по світі, рані землі до небес, це кругом співає, що Христос воскрес, Христос воскрес День святий і великий, і нині нам настав, і Вся земля і небо, прославля Христа, Христос Воскрес! І моря вже немає, Христос Воскрес, вся слава до небес. Христос Воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, Вою істину Воскрес! Христос Воскрес! І моря вже немає Христос Воскрес! Вся слава до Небес! Христос Воскрес! Уся земля співає, Христос Воскрес! істину, воскрес! Як нам не радіти, як, як нам не співати, світле воскресіння, буде прозовлять. Божено природа, засвіли сади, вже Христос із нами, нині й назавжди! Христос воскрес! І воля вже немає. Христос Воскрес! Вся слава до небес. Христос Воскрес! Уся земля співає! Христос воскрес! Твоїй істину воскрес! Христос воскрес! І горя вже немає Христос Воскрес! Вся слава до Небес! Христос Воскрес! Уся земля співає! Христос Воскрес! Твоїй істину воскрес! Пробудіться люди, виходьте спать, Господа воскресло буде величать. Слава тобі, Боже, за Твої діла, щаслива година. Всім прийшла Христос Воскрес, і горя вже немає, Христос Воскрес! Вся слава до небес! Христос Воскрес! Уся земля співає, Христос, Христос Воскрес! Твоїй істину Воскрес! Христос Воскрес! І горя вже немає, Христос Воскрес! Вся слава до Небес! Христос Воскрес, уся земля співає, Христос Воскрес, во істину Воскрес, не сумуйте нині, співайте пісень, Прийшло Воскресіння нам щасливий день, наш Воскрес Спаситель! Честь йому і хвала, і велика ра. Штат. Христос Воскрес, і горя вже немає. Христос Воскрес, Вся слава до Небес, Христос Воскрес. Уся земля співає, Христос, Христос Воскрес, бо істину Воскрес! Христос Воскрес, і горя вже немає. Христос Воскрес, Вся слава до Христос Воскрес! Уся земля співає! Христос Воскрес! Воїстину Воскрес!